Понад 700 іранських школярок отруїлися невідомою токсичною речовиною. Десятки дівчат потрапили у лікарні. І за останні 3 місяці було зафіксовано сотні випадків дихальної недостатності серед школярок, переважно у місті Кум. І учениці скаржаться на нудоту, головний біль, кашель, проблеми з диханням, тахікардією та оніміння кінцівок. В отруєнні підозрюють противників жіночої освіти. Американсько-іранська активістка Масіх Алінеджад заявила, що це помста Ісламської республіки жінкам, які опиралися примусу носити хіджаб. І вона закликала ООН розслідувати цей біологічний тероризм. І також Масіх запостила відео, яке їй надіслали батьки однієї з постраждалих учениць в Тегерані. На ньому прихильники режиму б'ють і затримують одну з матерів, яка виражала мирний протест цим нападом на дітей.